Рома, що політичний оглядач «Української правди» запам'ятав за цей тиждень, крім того, про що ви писали, от про конфлікт Зеленського, Залужного, і чи існує він, чи ні?
Е, ми уникаємо насправді слова конфлікт, тому що воно недоречне, більше про тертя.
А ми про це поговоримо зараз ще.
О, а що такое? Уже не конфлікт, уже тертя. М-м, дійсно, дійсно. Ми любимо наших журналістів, які вміють адаптуватися, вигинатися так, як потрібно, тому що ось ця їх лабільність, вона, вона і характеризує нашу українську журналістику. Вона така, така гнучка, така, така прекрасна у своїх характеристиках. Вона неймовірна. І на цьому каналі ви вже звикли до того, що ми розбираємо четверту нашу владоньку, засоби масової інформації, як вони себе вважають четвертою владою, тому, безумовно, несуть відповідальність за те, що продукують. Ви на каналі політолога Дмитра Клименка, і сьогодні ми з вами поговоримо про тему, яка була мейнстрімною, можливо, залишається, я не знаю, просто сьогодні ми поговоримо про наслідки, про відповідальність, яку понесла «Українська правда» за те, що намагалася хай пожерти. І ми просто згадаємо, що минулого тижня, минулого тижня, а ні, ні, перед тим, як ми почнемо, пані та панове, не забудьте поставити лайк, підписатися, тому що це допоможе цьому відео просуватися Ютубом, і це допоможе розвитку каналу. А також ви можете стати спонсором і тим самим допомогти мені, в першу чергу, бути незалежним тут оглядачем, як це вже зробили багато прекрасних людей. А я цим прекрасним людям кажу. Так от, «Українська правда» минулого тижня дійсно перевершила усіх, тому що вона вийшла в один той самий день з чотирма матеріалами про конфлікт Зеленського та Залужного. Вона нам відкрила очі і, використовуючи неймовірний лайфхак під назвою «Анонімні джерела у вищих політичних колах», розказала нам правдиву правду і, безумовно, абсолютно відповідально отримала за це хейт. Тому що можна бути ЗМІ, можна бути, як то кажуть, типу репутаційним засобом масової інформації, репутаційною пресою. Але коли ти типу свою репутаційність обмінюєш на звичайний хайп, то пожинаєш плоди своєї діяльності.
Наші іноземні колеги вже про це пишуть кілька місяців. І ну, є справді тертя, є різні погляди стосовно того, що робити далі і як розвиватися, але ці тертя завжди відбуваються. Стосовно Валерія Залужного і Зеленського, ми уникаємо слова конфлікт свідомо, тому що ми бачимо, як реагує гостро на це суспільство. Та й загалом, ну, це така от історія.
Дивіться, це, це ж не ми, журналісти «Української правди», винні у тому, що ця тема існує у інформаційному просторі. Це, це оці наші західні Журналісти, наші партнери по мистецтву, як то кажуть, вони, вони просувають цю тему. Ну що ми можемо зробити? І, і взагалі ми не кажемо, що існує якийсь конфлікт. Ми говоримо про тертя, вони, ну, як то кажуть, завжди існують у нашому житті. Ну, хтось треться по іншого, ну, всяке буває. Ну, що ви тут накинулися на нас? А, як то кажуть, нефіг ліпить якусь конхвету дуже вкусну і видавати за її, як то кажуть, содержимое те, що ви називаєте прекрасна цукерка. Тобто ви пишете статті, в яких посилаєтеся на якісь анонімні джерела, які не просто дискредитують і Залужного, і Зеленського. Просто-напросто вони несуть абсолютну чухню, вони ніяк не підтверджуються якимись об'єктивними фактами і просто несуть за собою бажання посіяти хайп на темі, яка збирає перегляди і, вочевидь, надає вплив, ну, як вони вважають, людям, що спілкуються, обговорюють, мусолять цю тематику впродовж багатьох-багатьох вже тижнів. І абсолютно не дивно, що в якийсь момент адекватну частину суспільства це нарешті, ну, давайте говорити простими словами, задрало. І хоча я про це кажу вже з самого початку, але все ж таки більшість вибухнула саме на цих статтях «Української правди», які писали, вочевидь, відверту чухню. І те, що зараз українські журналісти «Української правди» почали виправдовуватися, казати, що ми, та ми не ми, і, і конфлікт – це не конфлікт, це просто тертя. А що ви так реагуєте? А ми та що? А ми ні що? Ми просто, ну, ми... Ми тут поряд гуляли, що ви взагалі тут таке кажете? Це і свідчить про те, що вони отримали те, на що наривалися.
Чому ми написали цей текст? Це найбільш поширене зараз запитання до нас. Ну, тому що ми, ми журналісти, ми маємо говорити про те, що справді відбувається. Можна, звичайно, заховатися, закрити очі і сказати: Боже, як все класно, як все прекрасно, ми єдині як ніколи. Але щоб уникнути якихось негативних наслідків в подальшому, то краще сказати так, як воно є. І суспільство так само має розуміти, ну, таку палітру того всього, що відбувається.
Отак народжується український журналіст, народжується і постає з єдиною думкою. Треба писати правдиву правду, щоб суспільство знало, що таке правдива правда і як її кушать. Ось дивіться, суспільство, ми всі роз'єднані, всі роз... Я журналіст, я журналіст, я так бачу. Мені розповіли анонімні джерела, а чому вони захотіли залишатися анонімними, я не подумав. І взагалі, я журналіст. Що ви до мене пристали? Я просто пишу. Я просто пишу. Я, я не несу відповідальність за те, що пишу. Це взагалі не я, це мої руки роблять, ось до них претензія, це не я.
А що ви почали запитувати? Ну що ви почали запитувати? Ну що не зрозуміло, що тема хайпова, треба про це писати? Ну що тут непонятного? Ну що ви на нас от, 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 визвірилися? Ну ми ж люди, ми зароблять хочемо. А на що ж, на що ж жить? Пані та панове, на що ж жить? Сім'ю та на що кормить? Ах, не, неблагодарні. Ну, що ми для вас робимо, робимо, а ви, падлюки, правдиву правду не хочете кушать, що ж ви? Ех, дайте денег.
Як ти гадаєш, чому е, вашу статтю так е, різко сприйняла частина от українського, як мінімум, Фейсбуку, там політики багато писали критичних постів про те, що їм не зовсім зайшло. Комусь зайшло, але комусь і не зайшло. Чому ось така історія зараз відбувається навколо вашого матеріалу?
Важко говорити за інших людей, важко залізти в голови іншим людям. Різні аудиторії по-різному сприйняли. Ну, люди, які ведуть соціальні мережі, сприйняли це більш гостро, так? Але в той же час там політики, наші джерела в політичному і військовому командуванні, дипломати, тобто вони це сприйняли по-дорослому, ну, вони це знають. Ну, тобто для <laughs> Офісу президента, там, для Генерального штабу там особливих новин не було. Ну, а чому люди сприйняли? Ну, сприйняли, як сприйняли. Це, напевно, більше до психологів запитання, ніж до мене.
Можливо, ти чув, чи була якась реакція щодо тих джерел, які з вами спілкувалися? Можливо, після того, як вийшов ваш текст, намагаються з'ясувати, хто саме вам передавав інформацію і якимось чином тиснути.
Були справді, справді два такі, можу виділити моменти, які для мене особисто, особисто були цікаві, які я чув. По-перше, ну, люди зі ставки цікавились, а хто зі ставки розповідав чутливу інформацію про те, що там відбувається, власне, на ставці. А друга історія, напевно, це стосовно того, що було на зустрічі з Остіном у Києві. І більше такого нічого не можу виділити. Ну, тобто люди насправді намагалися знайти, хто, хто сказав.
Так, зараз без сміхуйочків, тому що я хочу сконцентрувати вашу увагу на дійсно важливих речах. Тому що ми зараз прослухали фрагмент, де фактично виправдовується пан журналіст, але окей, ми прослухали цей фрагмент і давайте ось що підкреслимо. Тобто, своєю діяльністю журналіст, який написав статтю про те, що там типу відбувається на ставці, що відбувалося при зустрічі з Остінем, що відбувається у Генеральному штабі, що відбувається між Генеральним штабом та Офісом президента, бла-бла-бла. І внаслідок його діяльності, неважливо, це правда, це неправда, це все вигадка, без різниці, тому що все ж таки це опублікувала «Українська правда», до якої залишався якийсь пієтет, ну, безумовно, до цієї публікації, що, типу, хлопці та дівчата, ви щось там неправильно робите, але все ж таки у вас є певна репутація, більш-менш, типу, Ви повинні бути нормальним ЗМІ і так далі. І, безумовно, внаслідок цього ті люди, що приймають рішення, або ті люди, що перебувають у колі тих, що приймають рішення під час засідань ставки, так чи інакше хотіли би дізнатися, а що ж відбувається, чи дійсно хтось зливає інформацію з засідань ставки, що, наголошую, є державною таємницею. В незалежності від того, чи правдиву правду хоче написати журналіст. І, по-друге, питання, а нащо журналісту дізнаватися, а що ж там відбувається на ставці, а, пані та панове? Чи не попахує вам це диверсією, а, пані та панове? Ну, у якому плані ви хочете запитати? А у тому плані, що ось журналіст написав статтю, внаслідок цього в певній мірі може бути паралізована робота ставки, тому що, ну, вона, ця стаття, викликає певну недовіру до тих людей, що засідають у тій ставці, в незалежності, чи дійсно хтось зливав інформацію, чи ні. Тому що українську правду, хочемо ми цього або не хочемо, читають всі ті ж провладні кола, і вони мають якось реагувати на подібну інформацію. І тепер робота ставки або суттєво обмежена, або суттєво сповільнена, або паралізована внаслідок того, що потрібно розібратися, хто зливає чутливу інформацію за словами журналіста, або фейкує, за словами вже мене, або просто-напросто бреше, або тут потрібно вже розбиратися з самим журналістом. Тобто ми маємо ситуацію доволі хрінову, що стаття українського журналіста, яка фактично на голову не налазить за своїми тезисами і фактично за інструментами, які використовуються для написання цієї статті, а саме спирання на анонімні джерела, вона сіє розбрат у вищих ешелонах влади, внаслідок чого ми маємо загрозу певного сповільнення прийняття рішень. Що це як не диверсія? Ну, я розумію, що, можливо, я припускаю, що людинонька, що писала подібні тексти, вона не хотіла цього, так? Ну, скажімо так, вона не мала на меті саме м, зробити диверсію у процесі прийняття рішень серед тієї ж ставки. Але у результаті ми маємо те, що маємо. Людинонька хотіла хайпануть, людинонька прохайпувала, людинонька отримала хейт, а в результаті, за її словами, тут потрібно також зважувати, чи довіряти цьому, чи не довіряти, але з її картини світу виходить того, що вона провела вимушену або невимушену диверсію, і тепер сидить така, ну, сприйняли, як сприйняли, люди як люди, що тут, що ви на нас накинулися, ми лише журналісти, ми не несемо відповідальність за те, що там відбувається, ми просто пишемо. Пух, як це взагалі функціонує, пані та панове?
Я розумію, що неможливо на цьому етапі, та й взагалі неможливо в Україні вести щось на кшталт цензури, але ось така підривна діяльність українських журналістів вимагає подай від суспільства реакції. І я дякую усім, хто негативно відреагував на статтю, статті, точніше, «Української правди», на ось це лайно, що було накинуто на вентилятор нашого інформаційного простору.
Політика – це взагалі не просто, мені здається.
Е, ну, я не знаю, я, мені не так багато років.
По-різному буває.
Мені не так багато років, але якось, як раніше було, було якось простіше. <laughs> Зараз дуже важко, правда? Ну,
А ось цей фрагмент, пані та панове, я взяв для того, щоб ви підтвердили свою впевненість у своїй підписці на цей канал, тому що ви, мої улюблені, отримуєте вишукану аналітику та вишукані інтуїтивні здогадки саме з першого джерела, тобто від мене, задовго до того, як ці здогадки підтверджуються реальними висловлюваннями. Дивимося! І потім ми опиняємося у історії, коли якусь штуку розпочинають українські журналісти, тому що вони бажають ось цього мирного життя, де український журналіст, він був не медіавоїном фронту інформаційного протиборства з Російською Федерацією, а де він був медіакілером на службі у конкретних різноманітних людей. І я, з одного боку, розумію цих людей. Ну, всім хочеться заробляти, тому що на війні з російською пропагандою, з Російською Федерацією у медіасфері, ну, не заробиш. Тому що аудиторія, по-перше, звикла до цього, до того, що йде протистояння у медіасфері, і у українських журналістів вимагають фактично витривалості, відповідальності і ще інших чеснот, ну, якими більшість з них ніколи не володіла. А з іншого боку, ну, хочеться ж і сім'ю годувати чимось, хочеться і, як то кажуть, собі дозволити щось, і згадуєш ось це минуле, де, де все було так хорошо, де було багато політичних акторів, політичного процесу, де можна було заробити на політичному протистоянні. І ось, ось хочеться, хочеться повернутися у ті добрі часи.
мені не так багато років, але якось, як раніше було, було якось простіше. <laughs> Зараз дуже важко, правда?
Світ змінився, хлопці.
Ось я прослухав цей фрагмент і, знаєте, пані та панове, катарсис. Це дійсно катарсис. А тому, якщо за вашого бажання, ви можете стати спонсорами цього каналу, щоб цей катарсис відбувався якомога частіше.
Тому що, ну, потім люди не розуміють, що відбувається, а винні в чому, ну, в усьому виходять журналісти. Ну, окей.
О, це, це класна штука в плані того, що В пошуку винних, ну, коли настрій не дуже, да, коли поразок, е, ну, то, що перемог немає, перемог недостатньо для суспільства, то завжди будуть шукати, хто винен. Найкраще підходить хто?
Журналісти.
Той, хто про це розповідає.
Той, хто про це розповідає. Да.
Ну це, знаєте, все одно, що ображатися на лікаря, який ставить тобі діагноз.
Знаєте, я обожнюю журналістський фах, ось цих людей, що працюють у цій царині. Я обожнюю їх за відсутність критичного ставлення до самих себе, за відсутність самоіронії. Тому що так, пані та панове, вони є лікарями, що ставлять вам діагнози, ставлять цій владі діагноз, ставлять цьому суспільству діагноз. Вони, вони боги. Вони боги, що знаходяться над схваткою, як то кажуть. Вони ті люди, що своїм невтомленим оком та своїми невтомленими руками споглядають та пишуть про всі ці негаразди та склоки, що відбувається у нашому суспільстві, у владонці і так далі. А самі вони, вони, ні, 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 ні. Вони ні за що не відповідають, тому що вони боги, вони над всіма нами, вони над усім цим, тому що вони не можуть нести відповідальність, вони просто розповідають про щось. Ні, ну так, ви можете сказати, що вони хайпують на недоречних темах, які викликають у суспільстві тривогу, страх, паніку і так далі, але вони все одно продовжують розповідати, розказувати щось про ці теми, і внаслідок цього суспільство може зневірюватися у тих чи інших головних базисних наративах та цілях цієї війни. І під час війни така поведінка з боку журналістів є абсолютно недоречною і абсолютно ганебною, але ні, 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 ні. Чи критикували б ви лікарів, які вам ставили діагнози? М? М? Пані та панове. І так, безумовно, діагнози можуть бути поставлені неправильно, так? Але чи критикували ви лікарів? Подумайте, подумайте про це наостанок у цьому відео. Тому що ми будемо завершувати. Я вважаю, що не варто навіть і давати якихось висновків, тому що свою тезу про те, що подібна діяльність, вона доволі жахливо сприяє різноманітним поганим, поганим процесам у нашому суспільстві, і з нею потрібно боротися, чим я і займаюся на цьому каналі, тому що, на мою думку, в першу чергу кожен український громадянин повинен ставити на своїй меті загальні спільні цілі та досягати їх своїми власними діями, ресурсами, бажанням, як мінімум. І тому, пані та панове, не забувайте саме через це і через всі інші причини підтримувати Сили оборони України, в першу чергу фінансово, тому що від цього залежить, чи будуть наші Сили оборони України спроможні відбивати атаки росіян і вбити їх у відповідь. А тому робіть це через волонтерські фонди, яким ви довіряєте, це дуже важливо. І не забувайте, що, пані та панове, ми з вами незабаром побачимося на цьому каналі.